Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні я хотіла поговорити про суспільно-політичний рух наприкінці 50-х, 60-х роках 19 століття, виникнення громад. Важливою віхою у розвитку української суспільно-політичної думки був вихід у світ першого літературно-мистецького і публіцистичного журналу «Основа». Він проіснував усього 2 роки з 1861 по 1862 рік, але його значення для українського руху неможливо переоцінити. Створення друкованого органу було необхідно для консолідації вітчизняної інтелігенції. Фундаторами журналу виступили Тарнавський, Галаган. Окрасою щомісячника в першу чергу були твори Шевченка, Костомарова, Марка Вовчка. В Основі почали свою літературну і наукову творчість Антонович, Кониський, Свидницький та багато інших. Оскільки український національний рух, що активізувався в другій половині XIX століття, зароджувався саме на території України і загрожував цілісності Російської та Австрійської імперій, їхні правлячі кола намагалися припинити культурну просвітницьку діяльність української інтелігенції. У пресі збільшилася кількість статей, де йшлося про те, що не існує ні української мови, ні нації, ні взагалі такого поняття, як українці. Українців звинувачували в спробах розвалити імперію. 12 червня 1862 року російський цар Олександр II видав указ про закриття недільних шкіл, оскільки навчання там велося саме українською мовою. 20 липня 1863 року міністр внутрішніх справ Росії Валуєв видав циркуляр, яким заборонялося друкувати українською мовою книжки, навчальні взагалі призначені для початкового читання народом. Це обурювало українців, а сам наказ обумовлювався нібито бажанням самих українців, які, за словами Валуєва, вважають, що української мови не було і не може бути. Царський уряд і слухняні церковні власті заборонили видавати зроблений Морачевським приклад Євангелія українською мовою. Під забороною опинилися і навчання українською мовою, що прирівнювалося до політичної пропаганди.